Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Про масові порушення на виборах в Грузії повідомляють міжнародні організації. Зокрема, представник неурядової організації «Європейська мережа організацій зі спостереження за виборами» Златко Вуйович заявив, що зафіксовано насильство щодо представників опозиції, залякування виборців, кампанії з дискредитації спостерігачів і зловживання адміністративними ресурсами. Нагадаю, за офіційними підрахунками, проросійська владна партія «Грузинська мрія» набрала понад 54% голосів і здобула перемогу. Натомість незалежні компанії, які теж вели підрахунок, мають інші дані.
Дві міжнародні опитувальні компанії, які мають великий досвід та заслуговують на довіру, показали результати екзитполу, за якими опозиція лідирувала з дуже великим відривом у 10%. І все ж ми бачили, як Центральна виборча комісія опублікувала результати, які є абсолютно протилежними, надаючи грузинській мрії неймовірну перевагу. Ми переконані, що це пов'язано з фальсифікацією виборів, і тому партія «Єдність. Національний рух» не погоджується з цими сфальсифікованими результатами виборів.